Щитоподібна залоза – ендокринний орган, який відповідає за вироблення гормонів і регулює метаболізм та зростання організму. Недолік гормонів цього органу також небезпечний, як і їх надлишок. Для правильного функціонування залози необхідно повноцінне харчування, яке складається із продуктів, насичених необхідними мікроелементами. Йод – один із таких елементів, важливий для функціонування залози, знаходиться у ряді продуктів.
Риба – це на першому місці, саме морська або океанічна риба, рачки, креветки, мідії. Але треба розуміти, що, якщо відверто казати, ми не кожного дня споживаємо свіжу виловлену рибу, особливо з урахуванням наших умов під час війни. Вилов дуже зменшений, тому добрим варіантом є вживання йодованої солі.
Однак у всьому необхідно знати міру, зазначає дієтолог та рекомендує вживати не більше п'яти грамів солі на день, а людям з артеріальною гіпертензією до двох грамів. Важливе правило – сіль має бути йодована.
Особливо для діточок, для вагітних, для лактуючих матерів краще готувати їжу на основі йодованої солі. Це раз. А по-друге, дуже добрим таким варіантом, аналогом, якщо у людей нема змоги купити рибу, чи вони не знають, де її якісно взяти, це морепродукти, це водорості. Тобто водорості є добрим істочником і йоду, і клітковини, і омега три кислот.
Для підтримки здорової роботи щитоподібної залози до раціону харчування необхідно додати важливий мікроелемент – селен, зазначають фахівці. Чемпіоном за кількістю селену у складі продуктів є бразильські горіхи.
Добову норму селену складають лише три бразильських горіха. Але, завжди є але, вони досить жирні. Тобто сто грам горіхів містять шістдесят шість грам жиру. То у цій маленькій порції шість і шість грамів жиру. А якщо ми кажемо про сто грам, то це добова норма усього жиру для стрункої дівчини, наприклад. Тому не треба чим більше, тим краще з'їсти селену. Треба його з'їсти в міру. Тобто два-три горішка вам компенсують норму селену.
Через те, що бразильський горіх не дуже поширений в Україні, можна вибрати альтернативні продукти, наповнені селеном, наприклад, часник. Важливо пам'ятати, що людям із захворюванням шлунково-кишкового тракту часник варто вживати з обережністю.
Наприклад, якщо у людини є гастрит, то свіжий часник може викликати в неї болі, чи відчуття дискомфорту. Тому є така процедура кулінарна, яка називається пасирування, коли свіжий лук чи чесник випарюють з них екстрактивні такі речовини. Наприклад, у відварному виді лук або чесник не такий агресивний для шлунково-кишкового тракту.
Фахівці-ендокринологи називають перелік продуктів, які можуть негативно впливати на роботу щитоподібної залози.
Це арахіс, і я хочу нагадати, що арахіс – це не є горіхи. Арахіс – це бобові. Це соя, соєві продукти, наприклад, соєвий соус, так, він смачний, ми його там полюбляємо, особливо ті, хто вживає часто суші, але треба розуміти, що він дуже сольоний, ну прям дуже. В сто грамів соєвого соусу до восьми грамів солі. А за день ми можемо лише п'ять. І це з усіх джерел.
Надлишок капусти також може блокувати роботу щитоподібної залози, зазначає лікар. Однак це станеться лише у тому випадку, коли організм людини відчуває йододефіцит.
Для того, щоб мати зубогонну дію від капусти, її просто треба їсти кілограмами щодня. І, на мій погляд, капуста має більше корисних властивостей, ніж блокування щитовидної залози. Тобто капуста є класним джерелом клітковини і вона є доступною людям.
Негативно впливають на функціонування щитоподібної залози і речовини-руйнівники, які також погано впливають і на репродуктивне здоров'я людини.
Це полютанти, продукти забруднення. Якщо порівнювати арахіс і скільки ми вживаємо пластику, то пластику, на жаль, ми вживаємо багато. Тому треба намагатися зберігати продукти не у пластику, а у керамічних або скляних формах. Якщо ви вживаєте там чай або каву, обирайте стаканчик не пластиковий, а паперовий.
Овочі, фрукти, ягоди, горіхи, морепродукти та інші продукти, що містять клітковину та йод – це шлях до здорової щитоподібної залози. Для здоров'я цього органу також важливе свіже повітря, вміння протистояти стресам та перевтомі, помірне перебування на сонці та помірна фізична активність.